В мережі галас. Росіяни, які втекли з боліт, помітили українську продукцію в супермаркетах Об'єднаних Арабських Еміратів і одразу роздули скандал. Кажуть, що тепер росіяни будуть їсти українське масло. Але в цій історії не все так просто, як видається на перший погляд. Хто і чому спровокував скандал, як на нього відреагували українці, що кажуть на Росії і як ситуацію коментує український виробник вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На болотах раптово виникли нові проблеми. Не повірите, цього разу не з живим м'ясом, а з та-да-да-дам! Вершковим маслом. Ціни на вершкове масло на болотах сильно підскочили, а прилавки майже пусті. В мережі зазначають, що за рік брусок вершкового масла в РФ подорожчав на 25,7%. Продукт навіть почали масово красти по російських супермаркетах.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
А ще торік кілограм масла в середньому коштував 824,5 рубля. В гривнях це десь 346. А вже у вересні 24-го вже майже 1022 рублі, якщо переводити, то понад 470 гривень.
Ціна упаковки вагою 175-180 грамів від популярних брендів у магазинах коливається в діапазоні 240-340 рублів. До середини жовтня 2024 року, за словами заступника голови Асоціації «Руспродсоюз» Дмитра Леонова, націнки російських роздрібних мереж на вершкове масло досягли 70%. Він пов'язав різке зростання цін на цю продукцію насамперед зі збільшенням собівартості виробництва, а також витрат на логістику, сировину та пакувальні матеріали. На Росії кажуть, що найсильніші ціни на вершкове масло зросли в Архангельській області – плюс 65%, Краснодарському краї – плюс 61% та Томській області – плюс 51%. Аби стримати цей процес, РФ вперше в історії імпортує вершкове масло з Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, а також планують це робити з Ірану, Індії, Киргизії та Азербайджану. Це необхідно, щоб запобігти дефіциту на внутрішньому ринку. За даними ЗМІ, відомо, що поставки з арабських країн відбуватимуться власне через Іран і Каспійське море. В РФ заявили, що станом на 2 листопада у РФ з Еміратів було ввезено вже 90 тонн цього продукту. Але, як це завжди буває всюди, де є Ерефія, не обійшлось без скандалу. Росіяни помітили на полицях супермаркетів вершкове масло, яке виробляють в Україні. І тут понеслась. Рашистка зняла відео, де зображено масло українського виробника. Етикетка на ньому арабською та англійською мовою «Made in Ukraine». І тут росіянку розірвало. Вона заявила, що тепер росіяни їстимуть українське масло.
А я чуть не понимаю, о каком сливочном масле говорят, что типа ОАЭ будет макать сливочным маслом, если вот мы покупаем масло, оно сделано на Украине. Вот. Украине. Тут, ну, я не знаю, тут здесь немецкое масло продается, украинское. О каком своем масле тут может идти речь?
Але є одне але. Сама росіянка на відео не уточнила, де знімала це відео, а тому в соцмережах спалахнув справжнісінький скандал. Користувачі вирішили, що оскільки відео знімали росіянка, то і зняті кадри з українським маслом в Росії. Однак згодом виявилося, що це полиці супермаркетів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Росіянка з відео почала скиглити, мовляв, так як ОАЕ постачають масло до Росії, а самі беруть його з України, відповідно і на Росії буцімто продають масло нашого виробництва. Адже буквально нещодавно в РФ заявили, що імпортуватимуть продукт з ОАЕ. Але, як ми знаємо, що б не відбувалося, а коментарі українців неможливо зупинити. Сусідам добряче дісталося.
Не советую употреблять украинское масло, мы его выращиваем в биолабораториях и заражаем вирусом бандеревизма. Потом тоже будете майданить и притеснять русскоязычных.
А на России нет своего?
А так и написано: изготовлено на Украине.
Так это правда украинское масло. Одно из самых вкусных. Хоть масла нормального поедите.
А что, на России нет масла?
Ми вже Маслом допомагаємо.
На Росії обійдуться без масла.
Ще раз зауважимо, що на етикетці назва бренду вказана англійською мовою, а також є написи арабською, що свідчить про те, що спочатку масло виробляли для арабських країн. Чи дійсно був намір перепродати росіянам продукцію, завезену з України, наразі достеменно невідомо. Тож ми звернулися за коментарем до прес-служби компанії-виробника, щоб дізнатися їхню позицію. Втім, на жаль, станом на момент запису випуску відповідь не отримали. Крім того, ми зв'язалися з компанією за допомогою гарячої лінії. Там зазначили, що цю інформацію коментувати не можуть, а прес-служба має зв'язатися з нами упродовж 3 днів. Водночас на сайті компанії вказано, що прямих поставок для Об'єднаних Арабських Еміратів немає, проте найближчі країни, куди його можуть експортувати – Оман та Йорданія. Але 5 листопада побігли спростовувати інформацію про ввезення до Росії з Об'єднаних Арабських Еміратів вершкового масла українського виробництва у прес-службі Россільгоспнагляду. Там заявили, що інформація, яка, цитую, розповсюджується в деяких телеграм-каналах і ЗМІ, є фейковою. Кажуть, що вершкове масло, що надійшло на російський ринок з ОАЕ, було вироблено на території цієї ж близькосхідної країни, а не в Україні, запевнили у відомстві. І, мовляв, це підтверджується ветеринарними супровідними документами на цю продукцію. Крім того, стверджують, що про фактичне місце виробництва масла, що надійшло до РФ з ОАЕ, свідчить і сертифікат походження товару, а також маркувальні етикетки на упаковці. Згадок про Україну на цих документах не було, запевняють у Россільгоспнагляді. А от у нас всього одне питання. Рапсіяні, а що, все так плохо? Б'єтеся вже за масло, шукаєте, де перекупити? Є безкоштовна порада. Краще двохсотих своїх позабирайте, не дякуйте. А що б ви хотіли сказати нашим сусідам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!